Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу приготувати літній малосольний салат. Давайте приготуємо разом. Огірки нарізаю на ось такі тоненькі полоски. Якщо помідорки невеликі, такі як у мене, їх можна перерізати на чотири частини. Кабачки також нарізаю на невеликі тоненькі полоски. Для такого салату також знадобиться зелень. Я використовую кріп. Всі овочі пересипаю в миску, додаю часник та сіль за смаком. Тепер це все пересипаю в пакет і добре перемішую. Такий салат можна куштувати уже через годину. Але якщо у вас є час, можна залишити в холодильнику на ніч, він виходить ще смачніший. Обов'язково скуштуйте таку літню смакоту. І не забудьте цьому відео поставити лайк. Я вам бажаю мирного неба, приємного смаку, готуйте з любов'ю і будьте здорові!